Дітки, це лялька Наталочка. Привіт, малята! Вона сьогодні звернулася до нас за допомогою. Вона хоче піти на прогулянку, а як одягнутися, не знає. Давайте допоможемо лялі. Але спочатку давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. А як на дворі взимку? Холодно чи тепло? Звичайно, взимку на дворі холодно, і щоб не замерзнути, потрібно тепленько одягнутися. А для цього слід правильно підібрати одяг. Ось це шафа, в якій Наталочка зберігає одяг. В шафі одяг різний, та його багато, тому наша гостя і не знає, який одяг потрібно підібрати. А спочатку ми знайдемо потрібний одяг у шафі. Це колготи, м'які шкарпетки, теплі штани, м'яка кофта, в'язана шапка, тепла куртка, пухнастий шарф, теплі рукавички. А на нижній полиці оберемо ботинки. Дітки, це предмети зимового одягу. Коли лялька одягне такий одяг, то вона не замерзне. А тепер будемо вчити Наталочку правильно одягатися. Спочатку потрібно зняти туфлі, літні шкарпетки, красиву сукню, а вже потім одягнути колготи, шкарпетки, теплі штани, теплу кофту, взути ботинки, а вже потім одягнути шапку, куртку, зав'язати шарфика та одягнути рукавички. Ось наша Наталочка пішла до своєї кімнати одягатися, а ми з вами пригадаємо, який одяг ми обрали для зимової прогулянки.
Ось наша Наталочка вже одягнулася і може піти на зимову прогулянку. Ось яка вона красива. Малята, дякую вам за допомогу. Малята, а як ми допомогли лялі? Так, ми допомагали знайти одяг, в якому лялька зможе піти на зимову прогулянку. Діти, колготи, шкарпетки, штани, кофта, шапка, куртка, шарф, рукавички – це предмети зимового одягу. Такий одяг теплий та зручний. Які ви молодці! До побачення, малята!